Добрий ранок. Я йду по своєму опять обычному пути. Вдіну наушник так, що вітер щось забиває. Зараз перейду дорогу. Вийшла, виходні не ходила по сімейним обставинам, так сказати. То сьогодні вже понеділок, у нас 30 жовтня. Ой, 30 вересня. То сьогодні аж прям ну, якби тянуло, так аж чогось уже не хватає. 4 дня походила, 2 дня пропустила. І сьогодні вже прямо як не хватає чогось тобі. Все-таки організм показує нам, да, що тут лучше так. Йому це комфортно, продовжай, да, так сказати. Зараз переключу на краєвиди, красоту. Отак красота. Тут мені сонечко світе прямо, йду. Я вже доходжу почти там, он, бачите, отам забор такий, це я туди доходжу, розвертаюся і назад. От, йду. Включила наушники. І там відео я дивлюсь одне в Ютубі про наші, ну, мысли, та, так, ну, цікаво. І коли так просто вдома слухаєш і йдеш так, восприятие зовсім друге, звісно. Ну, то есть, да, наші сразу мысли появляються, потім вони формирують цели, потім вони переходять в движение. От і я так з цим каналом YouTube, да, в мене ці мысли зо мною були, я не знаю вже скільки год там, я не пам'ятаю, треба даже вспоминати вище. Ці мысли були, були, були. От. Потім вони якимсь таким, я навіть не знаю, зараз незалежно, наверное, від мене, як так переросли. Ну, цели, да, мысли, цели. Все так мислями я понімала і чувством понімала, що мені це нравится. Ну, якби так, знімати якісь свої события, самой аналізувати, потім їх продивляєшся це відео, или щось можна вспомнити благодаря записаному колись відео, а так би ти вже його вже, ну, і забула б ті ситуацію ту или якесь событие в твоєму житті. От. Ну все, доходжу, зараз я розвертаюся. Отак от йду назад. Красота. Шагаю. От. І як то таким образом переросло мысли в действия. Я взяла и начала снимать видеоролики. Якби сама понимаю, що не очень воно в мене виходить. Ну, так би Суть, да, якусь передати смысл. Теми в мене такої немає особливо інтересної, щоб щось там розказати. Ну, то есть просто так, моє життя. Там частні домики такі, частні сектора. Класно тут вообще місто таке жить. Я вибрала цю дорогу, таку стежка, не, коротше, тропінка, да, така. Тоже в тему ж до того, що якось само случайно воно мене сюди повело. І я якби думаю, о, так тут ходить вообще ідеально. Якось інтересно, да, от мысли, вони появляються, і як ти не крути, якщо ти з цією мыслью ходиш, вона тебе чим зацепила, ця мысль, сама по собі. Це не то, що я там до неї вцепилася і ну, якби її искусственно, да, удержую там, а воно само по собі возникає, потім тебе кудись веде, до чогось приводить, або починаєш ти спочатку. Ну, тобто на цю тему дивлюся я відеоролики зараз в Ютубі, і дуже удобно, коли отак от включаю наушники, іду прямо, щоб мозг не переключався ні на що, якби постороннє. І так би заходить посил цього ролика хорошо. І я думаю, не случайно, да, от якщо я вже теж в це якби не то, що вірю, а убедилась на цьому, що все в цій житті не случайно, даже ця дорога, яка мене сюди воно привело. Потім в цей же ж момент появились цей парень, і прямо воно так в тандемі. Я йду, включаю його, і воно мені прям ці мысли його, я їх прям, ну, це те, що мені треба зараз чути, як то кажуть. Так, все, прийшла. Зараз буде встрічать мене. Сейчас я тихенько поки сюди направлю на вікно. Зайду. Як хорошо, да, вертатися домой, коли тебе хтось отак зустрічає. Хто? Хто тут? Привіт! Привіт, ти мене ждав. Ти мене ждав, да. Да. Що, зараз будемо пити каву? Да, йди. Де ти? Де ти там ззаді? Йди, йди. Ну все, все, вже дома, да, вже прийшла. Прийшла вже, да, прийшла. Ну, все.
Все, ми поїли. Тобто ми, Міша поїв трошки хуже, ніж обычно він їсть, ну поки восстанавливається. У нього на вихідних я не знімала відео на вихідних, я теж йому давала антибіотики, врач йому приписував. І в нього, видать, желудок в нього і так сам по собі, він, бачите, то що гляньте, який він маленький, худенький, він не то, що там не, я його не кормлю чи там в їді його ущемляю. Ні, він такий завжди по житті. Худюсенький такий, в нього, мабуть, щось може з желудком, може з поджелудочним, не знаю. Так, це в нього тут намостила йому, утепляємося. Взяла ось чоловіка кофту, отжали, да, Міш, тепленька така барашка. Я йому з рукава зробила таку норку, щоб залазив. <laughs> Уже сьогодні в нас ночі було +1 в Польщі тут. Коротше, мій кофейний уголок. Перейшла сюди. На балкон ходила, вже холодно. Такий собі зробила на дивані уголочок. <laughs> Такий собі. Так, пеленка зараз буду мить, убирати. Я прийшла, <clears throat> походила, прийшла, зараз поп'ю кави і буду работать. Суп собралась варить, буду з фрикадельками сейчас делать. Поубираю, короче, роботи хватає. Хотіла ще відмітити, потеряла мысль. Включила камеру, Міша стоїть. <laughs> Начала Мішу знімати, потеряла свою мысль. Що хотіла відмітити, це вже прийшла, ходила. І то я ходила 4 дня підряд. Таке состояние було бодрості, енергії в організмі відмітила. Потім вихідні були, якраз чоловік в отпуск приїхав. О, то домашні діла, готовка, ну, коротше, поїхали погулять. Я не вийшло в мене, не ходила. А, що 2 дня? Один. Сьогодні ж понеділок, в суботу я ходила ще в неділю, один день я пропустила, да. Я щось подумала, два. Один день пропустила. І прямо організм вже, ну, якби, да, якби організм, те, що йому хорошо, звісно, він буде, його туди буде, да, він тянуть само по собі тебе туди буде тягнути. Коротше, я сьогодні вже еле дождалася день, щоб з утра піти. Випила стакан води, в мене завжди утром. Щоб в мене кава, заварний кофе, кава. Я не розколотила, тільки залила і крупинки ще ці. Вкусно. Я так просто з чайника заливаю, не заливаю. Турки в мене тут немає. В Україні дома була, аж дві було. Іноді я туркою. Сам процес. На вкус я б не сказала, воно відрізняється сильно. Ну, щось так все одно і вкусі є отличия, но сам процес люблю поставити турку, заварити каву, время цьому виділити, такий як цілий, да, медитаційний такий процес. Ну, до чого я вела? І сьогодні опять еле дождалась утра, щоб піти утром пройтися, як то таке ощущення класні.
Якби не такі, щоб виражені, ну, якби словами не описати, наверное, да, це надо, тоже хочу. Кстати, в мене появилося на минуточку 5 подписчиков. <laughs> Як моя племянниця колись менша була, і така мала, і це ж мода ота записувати ролики, все таке. Воно мале, еле балакать ще навчилася, телефон взяла. У мене, кстати, де відео є, я його сохранила і сохраню. Таке прикольне. І, ну, така: "Привет, привет, мои подписчики". <laughs> Це так смішно. Сейчас уже їй 8 год. А тоді було це года 4-5, може. Ой, це пам'ять, конечно, сохранила його. І в мене 5 подписчиков. Спасибо, хочу лично цим людям сказати, що підписалися. От, просмотры відео так дивилась. В основному з хлібом. Там, де про хліб, я, ну, як я не розказувала, я просто це делала і знімала відео, як я це делаю, і все. Я ж вже показала теж, що мені, я в основному сама. Чоловік в мене, в нього робота дальнобойщик. Він як уїжджає в рейси, то на місяць, на два. Якщо бере отпуск, це тільки от неділя. От він сьогодні це на ці вихідні з'їхав, зараз опять поїхав оформити там документи, все таке перед отпуском, отчетності поздавати все. Він тиждень побуде в отпуску і уїде опять. І я сама. І мені от як, що я прийшла до цього YouTube канала, якби сама до себе не будеш так от балакати просто. Якщо я вже в камеру балакаю, мені вже кажеться, що я з кимось общаюсь, хтось мене слухає, ну, якби, ну, таке ощущение, що я не сама, не знаю, як це об'яснити. І я потеряла мысль. Да, це теж так надо. Люди так можуть, як обучаючі ролики, доносять мысль правильно, ход, мысль йде таким правильним ходом. Я так от, що, як то кажуть, що бачу, та й кажу, да. Ну, единственное, що акцент, що хотіла сказати, ходьба. А, да, вспомнила. Я хотіла сказати, що навіть ті п'ять людей, які підписалися, ну, і хтось і продивляється відео, і якби я хотіла просто поділитися, що це класно. Якщо в людини є возможность, время, ну так, і время, і возможность є, теж хочу відмітити. Ми приймаємо рішення или якби знайти куча причин, куча отговорок і не піти, или вибрати время. В мене це займає, ну, так як я ще йду, мені треба вийти, де ми живемо, пройти тут по городу чуть-чуть, а тоді вийти на оту алейку, що я хожу.
А може, в когось просто вийшов і вже є время піти. Хто в частному секторі живе, це взагалі. Кстати, це наша мечта з чоловіком дом купити. І хочемо такий дом в такому місті, щоб там був ліс, це його запроси. Мої запроси, щоб там річка була обов'язково в такому доступі десь рядом. І щоб сусіди були далеко, ну, якби, щоб ну, дужче, да, так от, з природою дужче, щоб було в тебе сусідство і контакт, а не з людьми. Нічого немає проти людей, але просто хочеться уединитися, так сказати, природа, ти і більш нічого. От, це наша мечта. А в когось, може, да, хтось так живе, вийшов та й пішов. Особливо так, да, як ліс, от я просто так от бачу, я виходжу і я пішла в ліс, в ліс, в ліс по стропі, це воздух. Кстати, вчора їздили з чоловіком, знайшли, ну так, погулять, покататися. Тут в Польщі дуже так, ну, не знаю, щоб десь пройтися. Ну, в основному везде местность, люди, суєта якась, постройки, все таке. А ми любимо, у нас там в Україні дача є возле Дніпра. І там поїдемо, просто наслаждаємося природою. Ну тут, коротше, шукали тут, і опять же, да, якщо ти щось хочеш, ти обов'язково знайдеш. Якщо ти хочеш, сразу будеш мислити це в мислях, потім в тебе, ну да, наверное, так, появиться ціль, десь знайти природу, щоб там погуляти. Потім це будуть мислі, ти з ними будеш ходити, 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 і воно тебе виведе. Тебе по-любому ця мисль, ця ціль, вона тебе возьме і поведе. І отак ми вчора їздили там, то і по ділам, і так катались. І, ну, дивимося, так в них тут в Польщі, якщо ліс над дорогою, так, воно загорожено. Тобто туди просто стать машиною і піти в ліс, як у нас в Україні, це скрізь без проблем. Тут такого, по крайній мірі, ми не бачили, може і є. Ну, от ми їздили, там бачимо ліс, ну там огорожено теж. Ну, то. І поїхали ми подивитися, мені треба було, я жду дзвонка сьогодні по поводу роботи, може, мені позвонять, там на собеседування було. І там це треба мені буде, якщо мене візьмуть туди, треба буде йти минут, карта показує 30 минут. Ну, мені сказали минут 2, ну ладно. Тобто треба буде йти далеко, але там треба, так я в гуглі глянула, вроде бы понятно, кажу: «О, ми все одно їздимо, давай проїдемося, щоб я, якщо мене позвонять, щоб я вже чітко йшла, знала куди». І от ми туди поїхали, доїхали, все так, я примерно зорієнтувалась побач. А це ми приїхали, ми живемо в Сохачеві, це закінчується Сохачев, і це Кузно, це другий населений пункт. Ну, раз ми вже тут, а що там далі? Да? Поїхали, проїдемо, куди ми виїдемо? І от ми їдемо, їдемо по цій дорожці, Туди так ви. І що ми бачимо? Дорога в ліс. На минуточку, да, от просто взяло і повело. Так я по-другому я не скажу. І, кстати, як поїхати в цей Кузно, це де мені треба узнати це місто, ми їхали вже, нам треба було повернути наліво, це вже домой, що ну що, домой їдемо, да, домой ставимо машину, йдемо. А потім я кажу: "О, якщо ще не пізно світофор, ти можеш звернути направо і поїдемо туди, я гляну, де ж це мені на роботу". Ну, і ми так поїхали. Тобто це мене сразу мене щось взяло, да, оця мысль. Тобто, і ми, коротше, заїхали ми в цей ліс, поставили машину, і там такі стежечки були, туди можна піти, туди піти. Я, кстати, зараз це запишу відео, вставлю кусочок, я там поснімала. І ми трошки, ну ми вже поїхали, це вже було пізно, вже темніть починало. Ось і так дуже і не погуляли, та й перший раз і машину ставити надовго було страшно, бо ми, можна й далі туди було ще пройтись поле. Ну, коротше, зато ми знайшли місто, де можна поїхати і отак от просто в лісі походити. Якби. І ще що хотіла сказати, в мене вчора весь день боліла голова. І, коротше, ну так, терпимо, але я постійно її чувствувала цю боль. І заїхали, кави вже попили, і все одно. І коли ми походили в цьому лісі, кстати, знайшла я яблуньку. О, доня написала. Щас. І знайшли ми яблуньку. Хоча вже так сіріло, я дивлюся, що ці такі круглячки висять, яблучка. Ну, в лісі, да, яблунька. Кажу, це прямо настоящі на еко яблука. Екологічні, чисті, без хімії, без, гляньте, які вони. Я одне вчора з'їла прямо там в лісі, таке кислувате, може полеже трохи, якби в нас набереться вкуса. Три штучки. Три штучки я знайшла. Ось вони. Це моя фруктова тарілочка. Вчора купили диню, таке ощущение, якщо ми сьогодні не з'їмо, вона згніє. І зірвали тих яблук. Одне там було надкушене, оси чи хто вони, ось цей висіло, пів яблука вже з'їли. Ну і я взяла три штучки, у них уже нічого. Там було темно, я надіюсь, там ще осталось їм, хватає їм, лісовим жителям, да, так сказати. І потім ми прийшли, погуляли, погуляли, вже темніє, прийшли ми до машини. Я так воздух ощутила, да, я вдихаю, прямо такий воздух далеко від машин, від всього. Ну, дерева, правда, не тільки ялинки ліс, там всякий, як мішаний такий він ліс. Ну, все одно воздух ощущався другий. І я сіла в машину, тут я себе ловлю на мислі, ще кажу чоловіку: "Ти представляєш, — кажу, — сказати самовнушення, ні, в мене перестала боліти голова". Ми там походили буквально це все время нас зайняло минут 15, ну, до 20. От все-таки природа, да, є в цьому.
Спасибо, да, що є такі міста сили, де подальше від цивілізації. Цивілізація — це хорошо, но иногда і уединение з природою — це, конечно, кайф. Так, ладно, буду я пити каву, буду варити суп, поки прийде чоловік, щоб суп хоча б вспіла зварити, та будемо снідати. Такий день, коротше, день начався з хорошої прогулки, з благодарності. Я йшла так прям благодарила цю ситуацію, благодарила цю тропінку, що я її знайшла, благодарила себе, що я в собі щось, даже зараз так аналізувати, де я почула за цю ходьбу. Кстати, це я в Ютубі подивилась відеоролик про ходьбу. Там як то так було, що ходьба міняє нашу життя чи щось таке. О, і мені просто, ну, якби така, да, мені треба було це для того, я там не то, що якась там буду ходити, щось міняти. Я просто думаю, стоп, ходьба це ж так, ну, в мене, я це відео подивилась, мабуть, для того, щоб, то есть, опять я до того веду, що нас в жизнь бере і веде. Нам треба просто аналізувати, ловити ці акценти і не упускати, якщо в тебе мысль це прийшла, якщо я подивилася цей відеоролик, значить, це воно мені було надо. Тобто мене брали, показували, ось подивись, ось твоє, ось візьми оце і роби. Так в житті. Я в це вірю, і так воно і правду працює. Надо просто все якби приймати з чувством благодарності за всі ситуації, навіть якщо вони погані, вони все одно для чогось. І все в цьому житті проходить, возника, да, із откудовась і уходить в нікуди. І нам треба просто взяти, проаналізувати і понять, для чого воно нам. І не якби нема поняття там для чого, чи як правильно, чи що. Треба просто це робити. А ситуація вона виведе потім, якби, як це сказати, таким, ладно, щоб довго не шукати мысли, як да, кажуть, карти все покажуть. Як ти їх відкриєш, то события, время, да, время воно все потім покаже. До чого воно було, для чого воно було. Ну, все в цій житті не случайно і не просто так.